Що, ми знаходимося зараз в кухні. Вітя робить останні штрихи ногою. Розподіляє малесенькі камушки, щоб всі були чітко, чітко по місцям своїм, щоб все було як чики-пуки, чики-паки.
Ямки, ямки закрываю.
Короче, ось так. Помазали чорним. Даже не віриться, що тут була раніше така кухня страшна. Навіть не віриться, тут була така печь непонятного происхождения, чорне все було. То була сама темна комната в всьому домі. І сама страшна. І сама з цвіль. Як буде муха по-русски?
Муха. Ну, как будто муха.
Нет, не муха. Короче, і цвіль була дуже велика в цьому углі. Така наросла, да, Вітя, була огромна цвіляка. Ми, кстати, зрозуміли, чого така цвіль тут в цьому домі. Тому що вокруг дома є везде щелі, в які протікає вода. Будинок знаходиться нижче уровня землі, і по всьому домі є там такі, там ще ззаду дома є такі щелі, в яких просто вода затікає в дом. Треба їх теж взяти, почистити і убрати. Хоча, в общем, вже просто красота. Тут така вже свіжість, така свіжість появляється без муф, без нічого, да? Сама тяжка комната була тут, мені кажеться, да? Сама тяжка, сама тяжка.
Да, самое тяжелое.
Так, зверху що надо заштукатурить ее.
Ну, здесь что, скопали, поцементировали.
Все равно тут.
Здесь ну да, как бы много времени заняло, но не так тяжело, тяжело. Там будет тяжело, тяжело, аж страшно подниматься.
Да, я буду потихоньку делать ее. Помаленьку буду робити.
Да, может, я закончим.
Да, тут осталося тільки ось це от в приході. Тут вже Вітя почистив ці камні, їх помила ще. Будемо потім, коли приїдемо з дому, другий цемент, я там поставлю, типа, там теж велика була, кстати, муфа була, да? А там повні була муфа. Даже до сих пір от чорне піднімається, так що таке. Залишилось зовсім трошки. Тут почистити, тут. Вітя мені швидко чистить. <laughs> Так, фотографії Вітя робить до і після. До, после. До, после.
Хочу брать с того же ракурса.
Що-що?
Хочу брать с того же ракурса.
А, з того ж ракурсу. Як він раніше робив. Так. Фотограф. Чпок. Все, сделал. Що воно там получилось? Ага, добре, все. Печку сфоткай. Чи там печку вже фоткав? Ой, лестница осталась така. Віті буде отпуск на неділя в вересні, жовтень, листопад. Скільки жовтень, жовтень, що я говорю? Червень, серпні буде робити лестницю Вітя. Добренько. Помазали. Все прекрасно.